Вони можуть чатувати на своїх жертв у високій траві та чагарниках, а їхній укус для людей непомітний через анестезуючу речовину у слині. Щороку навесні з настанням тепла і пробудженням рослин активізуються іксодові кліщі. Ці небезпечні для людей і тварин істоти найбільш активні у квітні-червні та серпні-жовтні. Але цьогоріч вперше звернення з укусом кліщів, зокрема у міській лікарні номер сім, зафіксували ще у березні. А загалом звернулись вже двоє людей. Торік таких випадків тут було чотирнадцять, останній в грудні був зафіксований і один випадок хвороби Лайма. Лікарі рекомендують за можливості не займатися самолікуванням і не видаляти кліща самотужки. Краще це зробити у найближчому до вас медзакладі. Там готові надати необхідну допомогу не лише в будні, а й у вихідні. Потім кліща направлять на дослідження, аби переконатись, що він не є носієм хвороби Лайма.
Багато хто з людей намагається власноруч їх видалити. До чого це призводить? Це може призвести до фрагментування кліща, а як зайчастіше це залишення голови в м'яких тканинах, що потім приводить до запалення. І тоді вже доводиться лікувати абсцеси, ну, шкіряні запалення шкіри. Тому кращий вихід – це відразу звертатись до лікувального закладу. Якщо це сталося у вихідні дні або праздники, травмпункти працюють цілодобово.
При перших ознаках любої можливої інфекції взагалі, якщо це лихоманка або зміни шкіри, зміни на шкірі, гіперемія, то треба звертатися до лікарів якомога раніше. Не займатися самолікуванням і вчасно звертатися як з приводу і укуса кліща, так і любого захворювання, яке може на перший погляд і не пов'язане з укусом кліща. Тому правильно, ефективне, результативне лікування буває при ранньому зверненні до лікарів.
Щоб берегтися від укусів паразитів, фахівці радять одягати на природу щільний світлий одяг, закрите взуття та головний убір, ходити стежкою та користуватись репелентами. А от власникам собак слід оглядати не тільки себе, а й улюбленця, і робити це перед тим, як заходити додому. До речі, кліщів в дім можна випадково занести і на квітах, а також сіном, дровами і навіть віником. Якщо все ж підхопили паразита, то обов'язково видаляйте його тільки в медзакладі.